На Рівненщині у ставок впав ЗІЛ. Водій встиг врятуватися, а пасажир загинув. Подія сталася у селі Заруддя Дубенського району. Двоє чоловіків їхали вантажним автомобілем, перевозили землю для укріплення греблі.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події правоохоронці встановили, що дана автівка перевозила землю для укріплення греблі. І внаслідок зсуву автівка злетіла в став, спочатку вона перекинулася. Водій автомобіля виплив та намагався врятувати пасажира, але, на жаль, врятувати його не вдалося.
Водій ЗІЛу виліз із затонулого авто через лобове скло. Намагався дістати шістдесятисемирічного напарника, але не зміг. На допомогу викликав рятувальників.
чотири метри глибина, там чотири-п'ять метрів. Якраз вони, він викидав землю, <laughs> перевертав, щоб укріпляти дамбу, і пішов в напрямку, земля висипалася, і машина пішла в напрямку в воду. Зразу, коли приїхали водолази, водолаз спустився, двері було зажаті, і машина якраз оце все було в мулі. Прийшлось витягнути з мула машину, і тоді водолаз зміг дістати. Не можна було відкрити око, вікно, не, да, саму людину, цей, що загинув.
Хто відповідатиме за смерть людини, у міліції поки не знають. Кримінальне провадження за фактом відкрили, чекають висновків судмедекспертів та проводять експертизу на стан водія. Та найвірогідніше, дану подію кваліфікують як нещасний випадок.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Хто понесе відповідальність, встановить слідство.